До обіду натовп сепаратистів збільшився приблизно до тисячі осіб.
Мы пришли за бесплатно, мы отстаиваем свою демократию. Нас начинают говорить, называть террористами, пророссийскими, как еще, я уже не знаю.
Між опонентами періодично спалахують суперечки. Згодом словесні баталії переростають у бійку. Сепаратисти кидаються на проукраїнських активістів. У хід ідуть порожні пляшки, димові шашки, петарди. Із натовпу витягують десятьох постраждалих, їх забирає швидка. Тим часом сепаратисти в ОДА вимагають цілковитої амністії для учасників нічного штурму. Перемовини з ними веде міський голова.
Харьков – город, неотъемлемая часть Украины. И я им это объяснил вслух, что никаких референдумов, ни на какие сепаратистские темы в Харькове, вот конкретно то, что связано с Харьковским городским советом, не будет.
Вопрос поднимался о чем? О первом. Это об амнистии людей, которые вошли в здание облдержадминистрации. Мы не повредили ничего, не оставили на, ни на каком этаже мусора. Сегодня нам Геннадий Адольфович объявил, что возбуждено уголовное дело в отношении лиц, за вооруженным захватом захвативших здание облдержадминистрации.
И не могу точно предсказывать ту ситуацию, которая может быть, тем более она э, инспирирована извне тоже. И мы это знаем, и у нас есть на это доказ- э, об этом доказательства. Но э, я считаю, те действия, которые сейчас делает областная администрация, э, к ним претензий быть не может.
Залишати будівлю ОДА сепаратисти відмовляються. Проте російський триколор над будівлею таки змінили на український прапор. За фактом захоплення держустанови та масових заворушень міліція відкрила кримінальне провадження. Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, Харків, п'ятий канал.
І саме зараз ми можемо вам показати матеріал з Донецька, які там події розвивалися протягом цієї доби.
Стремясь создать народное, правовое, демократическое, суверенное государство, провозглашает создание суверенного государства Донецкая Народная Республика.
Рішення про створення незалежної Донецької республіки з подальшим входженням до складу Російської Федерації натовп, що захопив приміщення ОДА, зустрічає гучними оплесками та вигуками «Росія». Під звуки гімну тієї ж Росії прапор Донецької області замінюють на стяг, заборонений в Україні сепаратистської організації «Донецька республіка». За ультиматумом проросійських активістів позачергову сесію сьогодні мали провести депутати обласної ради. Проте вони так і не зібралися. Відтак сепаратисти ухвалили рішення розпустити обласну раду. Натомість створили нову, так звану Республіканську народну раду. Відразу і засідання провели.
Делегатов проголосовать. Кто за?
Зовні та зсередини захопники забарикадували приміщення ОДА та С Б У автомобільними шинами. Всередині чергують десятки людей, озброєних автоматами та кийками. Мітингувальникам підвозять суміші для коктейлів Молотова. Представники прокуратури переконують, роблять усе можливе, щоб розблокувати споруду.
В настоящее время э, принимаются меры к э, переговорам с э, теми, кто блокирует здание, для того, чтобы разблокировать здание мирным путем без применения физической силы. Там есть, конечно, и ранее судимые, есть лица, которые находились в состоянии, э, скажем так, алкогольного опьянения, но об этом говорить сейчас э, рано. Только, только началось следствие.
Референдум про суверенітет самопроголошеної Донецької республіки сепаратисти ухвалили провести не пізніше одинадцятого травня. Кажуть, цю дату погодили з представниками Харківської та Луганської областей. Якщо ж київська влада чинитиме опір волевиявленню, погрожують просити захисту в Росії.
В случае агрессивных действий со стороны нелегитимных киевских властей и поддержки их местными органами власти обратиться к Российской Федерации о введении временного миротворческого контингента.
Місцеві провладні політики Донецьку республіку не визнають, а дії проросійських активістів називають провокаційними.
То, что на сегодняшний день имеем, это не мнение Донбасса, не мнение людей, живущих, населяющих наш Донецкий регион. Это всего лишь крики, выкрики отдельных лиц, по которым, ну, я думаю, разберутся и правоохранительные органы.
Сепаратисти перешкоджають роботі українських журналістів, відбирають картки пам'яті та касети із відзнятим матеріалом. Працювати дають тільки російським ЗМІ. Сьогодні озброєні невідомі намагалися захопити Донецьку обласну державну телерадіокомпанію. Дійшло до стрілянини. Міліція напад відбила.
Увидел, как подъехало, ну, пять машин примерно. Э, Они сразу вышли и сразу без, без разговора сразу стрелять начали.
Прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом захоплення адмінбудівель. Згодом справи планують об'єднати та перекваліфікувати на статтю «Спроба повалення конституційного ладу та захоплення влади». Юлія Божко, Іван Очеренко, Донецьк, п'ятий канал.